Повернемося до цієї теми обов'язково. Далі продовжуємо ми говорити про компенсації від Європейського суду з прав людини. З нами на зв'язку Олександра Стешенко, це координаторка правозахисного проєкту We are from Ukraine. Пані Олександро, мої вітання.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ми говорили з Аллою Нечипоренко з Бучі, ви точно знайомі з нею, про її ситуацію, про її справу. І вона сказала один дуже важливий момент, що на те, аби подати цю скаргу, її можна точніше подати не пізніше, ніж за чотири місяці після того, як скоєний злочин. Встигають, не встигають, це достатньо цього часу, недостатньо?
Я вважаю, що цього часу недостатньо. Загалом чотири місяці – це достатньо довгий строк за нормальних умов, але в нас іде війна. Люди е, після того, як зазнали порушень прав людини, зазвичай перебувають в шоковому стані, вони переживають горе. Багато хто знаходиться на окупованих територіях або просто не в ресурсі, не володіють інформацією, не мають доступу до інтернету часто. І вони не встигають просто ознайомитися взагалі з існуванням такої можливості. А навіть якщо вони знають про те, що така можливість є, ми стикаємося з тим, що люди, які виїхали вже з окупованих територій, потребують якогось часу, щоб просто прийти до себе. Вони часто не встигають. Тому, на жаль, я маю констатувати, що ті заявки, які подані нами, ті скарги, які вже подані, це скоріше виключення з правила, коли люди змогли вчасно зорієнтуватися і е, зробити те, що потрібно. Більшість цього не робить, тому що просто не в ресурсі, фізично не здатні е, думати про це. Їм потрібен якийсь час на відновлення після виїзду з того самого Маріуполя чи з інших окупованих територій. Таке наше враження.
Пані Олександро, а про, про по-перше, які випадки, в яких випадках можна скаржитися і писати цю скаргу? Що це? Що має стати приводом для скарги, аби офіційно її розглянули і справді якась компенсація була? І, власне, яка компенсація? Подробиць хочемо від вас.
Угу. Давайте ми розділимо це питання. В яких випадках? В тих випадках, е, якщо порушено право чи права, гарантовані конвенцією. Це великий перелік випадків можна навести. Якщо коротко, то це випадки порушення права на життя, тобто вбивство близького родича, загибель близького родича. Це може бути ситуація, коли життя самого заявника було в небезпеці. Може бути, можуть бути випадки нелюдського поводження, тортури, принизливого поводження, в тому числі, можна сказати, що зґвалтування підпадає під цю статтю третю конвенції. Може бути випадки полону, але тільки цивільних осіб, оскільки те, що дозволено міжнародним гуманітарним правом, Під час війни конвенції не те, щоб не забороняється, але міжнародне гуманітарне право застосовується як спеціальний закон. Тобто, якщо військовослужбовців можна брати в полон, то не буде й порушення конвенції. Скаржитись щодо цього до Європейського суду немає сенсу. Але якщо в полон взято цивільну особу, то можна скаржитися. Випадки насильницьких зникнень людей. Тобто ми знаємо, що дуже багато людей зникли, саме цивільних осіб, з двадцять четвертого лютого. Це теж той випадок, який підпадає під дію, під юрисдикцію суду. Коли людей виганяли з їх домівок, причому вигнанням вважається просте наближення ворожих військ. От якщо люди тікають з дому тоді, коли наближаються ворожі війська, то е, є підстава теж скаржитися до Європейського суду. Випадки свавільних обшуків або взагалі вторгнення в житлове помешкання і, і там перебування протягом якогось часу. Ми знаємо, що російські війська так робили, російські, російські військові жили в будинках наших українських громадян, там е, залишали після себе безлад. Ну навіть якби вони не залишали безлад, все одно вони цього робити права не мають, і це теж може становити порушення конвенції. Обмеження свободи пересування. Кожна людина може пересуватися в межах своєї держави без будь-яких проблем, а люди з окупованих територій виїхати не можуть. Часто ми це знаємо. Також, якщо вони вже виїхали, вони не можуть туди повернутися безпечно. Тут теж можна говорити, що е, постає питання щодо обмеження права на свободу пересування і право мирно володіти своїм майном. Дуже багато таких випадків, ми, про, ми всі про це знаємо, багато руйнувань в Україні. І е, люди часто скаржаться стосовно того, що їх майно, їх домівка або інше майно було пошкоджено або зруйновано російськими військами.
Щодо компенсації, про що може йтися? Це грошова компенсація чи, ну, мабуть, очевидно.
Е, грошова компенсація може бути. Це дуже індивідуально. Суд вирішує це, виходячи з всіх обставин справи. Тут не можна говорити про якісь рамки. Я можу сказати, що якщо мова йде про майно, то грошова компенсація може бути еквівалентною вартості цього майна, знищеного майна. Загалом суд вирішує це все виключно керуючись всіма обставинами справи. І я б хотіла акцентувати на тому, що питання звернення до суду не зводиться до питання грошової компенсації. Це точно не спосіб збагатитися. Компенсація може бути, вона буде справедливою, вона буде співмірною тим порушенням, які людина зазнала, але тут ще є питання принципу. Тобто людина, коли звертається до Європейського суду з прав людини, Повинна шукати визнання порушення, щоб міжнародна спільнота дізналася про те, що порушення таке було, щоб це було задокументовано, щоб це війшло в історію. Потім же ж це все не витерти, так, ці рішення є публічними. А справедлива компенсація йде додатково для того, щоб покращити становище заявника, максимально наблизити його до того, яке було до порушення. Але це не є першочерговою метою, принаймні суд це розглядає саме так. Головне – це визначити, було порушення чи ні. І якщо потрібно, і якщо заявник про це просить, то може бути призначена грошова компенсація. Я хочу ще акцентувати на тому, дуже важливий момент, людей наших українців часто зупиняє та обставина, що їм здається, що провадження в Європейському суді – це дуже складно і дуже дорого. Насправді в Європейському суді з прав людини немає ніяких судових зборів. Тобто максимально спрощений доступ до суду. Немає ніяких перешкод в плані, що потрібно сплатити судовий збір і тільки тоді можна подати заяву. Ні, такого немає. В нашій організації заявники можуть отримати юридичну допомогу без, безоплатно, вони її не оплачують. Тобто взагалі нічого не потрібно, і люди, які не в ресурсі, якраз можуть скористатися цією нагодою і все-таки подати до Європейського суду. Не, не бійтеся, що будуть якісь витрати, які ви зараз не можете понести.
А,
Водночас, так.
Олександро, даруйте, дуже мало часу, хочеться ще почути, чи варто збирати якісь докази, власне, як це робити, тобто записувати свідчення сусідів, умовно, які стали свідками, фотографувати будинки знищені, що це має бути?
Так, все це потрібно робити. Дуже добре, коли заявник вже звертається з зібраними доказами, тоді нам залишається менше роботи. Якщо заявнику не зрозуміло, що треба збирати, варто звернутися до юристів, і вже коли юрист буде вести цю справу, він скерує, допоможе зібрати ці докази. Ми це робимо. Тобто, який саме має бути набір доказів, дуже залежить від обставин справи, і які, які вони мають бути, це знає юрист, можна це зробити спільно з юристом.
Індивідуально, я так розумію, залежно від того, який злочин росіяни скоїли і все інше. Тобто тут може бути різний набір документів, пакет. А оці всі переклади там англійською чи французькою, це, це теж юристи займаються, чи як його там ці документи робити?
Не, немає потреби перекладати документи іншими мовами. Можна подати все українською мовою.
Угу.
В Європейському суді з прав людини сидять навчені люди, які знають мови, знають українську мову, англійську і французьку. Вони все перекладуть так, як треба.
Я просто намагаюся зрозуміти, я так розумію, що інформації поки занадто мало в просторі для того, аби люди діяли активно. Наскільки зараз активно ці заявки подаються, скарги, і куди ви рекомендували, який ресурс відвідати, аби зрозуміти, там, чи, чи, чи варто це робити, не варто, як змотивуватися, що подавати?
Заявки подаються досить активно, ми працюємо дуже <laughs> інтенсивно, ми отримуємо все більше і більше заявок від українців. Хоча на загальному фоні ми розуміємо, що це крапля в морі, порушень набагато більше, порушень тисячі, можливо, сотні тисяч, а ми працюємо все-таки скоріше з десятками, ну, виходимо вже на сотні, але все одно це невелика частка від того, що є. Для нас це все одно великий обсяг роботи. Можна звернутися, можна звертатися до будь-яких правозахисних організацій, які займаються зараз поданням скарги, скарг до Європейського суду з прав людини. Я можу сказати за нашу, у нас є сторінка на Facebook We are from Ukraine, її легко знайти і там знайти всю необхідну інформацію. Я також хочу звернутися до глядачів, які не зазнали порушень прав людини, але хотіли б допомогти іншим. Ви можете донатити нашу організацію, тому що е, чим більше е, ми маємо заявок в роботі, тим, на жаль, більше ми маємо бюджет, а заявників ми не можемо е, брати ніяку оплату, тому що вони і так зазнали порушень, вони часто втратили все і не мають ніяких ресурсів. Тому, будь ласка, якщо у вас є така можливість, будемо вдячні.
Ну і наостанок, скажіть, будь ласка, якщо людина хоче позиватися проти Росії, робити позов, чи там група людей, є ж такі справи, там такі-то, такі-то громадяни проти Російської Федерації. Це інша історія. Тобто, якщо ти подав вже скаргу, то ти не можеш потім позиватися, чи немає взаємовиключності, чи взаємопов'язаності?
Ви маєте на увазі позиватися в національних судах українських?
Не тільки національних, якщо вони в національних пройдуть процедуру, а схочуть позиватися там до Європейського суду з прав людини. Чи є така процедура, коли проти країни, країни-агресорки, там позиваються громадяни чи група громадян?
Є, так це ж це якраз те, чим ми і займаємося. В чому вся суть цього дійства? В тому, що ми можемо подати скаргу, один громадянин може подати скаргу проти держави.
Угу.
Всі ці скарги подаються проти Російської Федерації. Може подаватися один громадянин. Буває так, що ми подаємо групові скарги, коли вся сім'я, вони разом.
Оце, вибачте, даруйте, оце дуже важливо, тому що воно, коли, знаєте, чуєте словосполучення там чи речення, що там е, скарга, там отримання компенсації від Європейського суду з прав людини за злочини Російської Федерації, таке враження, враження, що це просто волонтерство самого Європейського суду з прав людини, який встановить факт і скомпенсує, а Росія тут як наче збоку просто постоїть і все.
Ні, ми ж тому, тому ми це і робимо, що це скарги проти Російської Федерації. Якщо суд визнає порушення, то компенсацію має сплатити Російська Федерація. І це е, приємно, тому що ми хочемо, щоб вони заплатили за все і кожному. Не, не Європейський суд, щоб заплатив, Європейський суд нічого не платить, це, це, це тільки суд. Не міжнародна спільнота, не благодійники, не е, ми своїми податками, а Україна потім з бюджетних коштів допомагає громадянам, а саме Російська Федерація. От ті, хто винні, хай вони заплатять. Ми для того це і робимо. І це унікальний суд, тому що один громадянин, індивідуум, може подати скаргу проти цілої держави. І її будуть розглядати на рівні міжнародного органу, настільки відомого, настільки ефективного. Ну, поки що нічого краще ніхто не придумав. Європейський суд все-таки дуже ефективний суд.
Дякую дуже, що ви роз'яснили. Це дуже важливо. Бачите, навіть я заплутався в цих моментах, і тепер стало зрозуміло, що українці можуть позиватися, судитися, скаржитися саме на Російську Федерацію напряму, разом, чи там, чи окремо, чи, чи ще щось. Обов'язково звертайтеся. Ініціатива We are from Ukraine, її координаторка правозахисного цього проекту Олександра Стешенко з нами була на зв'язку. Не боріться, бо часу дуже мало. Чотири місяці з часу скоєння цього злочину. Невеличка пауза, і в одинадцятій повернемося з новинами.